Ярмарковий гамір та передзвін металу ковалі з різних куточків світу тимчасово перетворили майдан Шептицького на кузню під відкритим небом. Вони розпалили вугіллям горна, озброїлися молотами та пліч-опліч кують залізо. Ковальське ремесло для Майкла – звична справа. За горном понад 27 років та щоразу створює нові шедеври.
And I like beer, so of course it's a beer knot.
Я обожнюю пиво, тому роблю пивний вузол. Усе дуже просто.
It's so easy.
Не зупинятися на досягнутому і завжди бути у пошуку. Саме у цьому весь смак ковальської кухні. Жодних особливих секретів немає. Головне – дружня атмосфера.
For me, every blacksmiths are open and so friendly.
Як на мене, ковальство – це дружба.
That's also the reason it's so fun to go to this meeting, to meet people from all around the world, and everyone is so friendly, help each other.
Тут не повинно бути ніяких секретів. Ця справа збирає людей з усього світу. Усі друзі, вони запитують, чи можу я чимось допомогти, і я допомагаю.
I can help you, everyone say, and borrow my tools, and
Ковалі відверті та щирі люди.
so it's a good people.
Разом зі своїми колегами до горна стали Крістіна Лахзда із Скандинавії. Різноманітні прикраси, браслети, обручки та навіть скульптурні роботи. Усе панянці до снаги. Не лякає навіть не зовсім привабливий вигляд після важкої, зазвичай чоловічої роботи.
Ты увидишь меня вечером, я буду такая, какая красивая, как вы красивые. Не коловать можно даже женщине, потому что это способ выражения. И для меня это не важно, если это металл или бумага или краски.
Унікальними є не лише шедеври, які створюють ковалі, а й місце їхньої праці. Ось ця козацька кузня реконструйована як у давнину. Лише дерево, мотузки та шкіра, а горно із глини та піску.
Повністю переносна, складується, хоч на конях перевези, нічого страшного з неї не буде. Глину поламалась, ти її розліпив водою, змочив, назад зліпив, все, готово.
У кожного своя кузня, секрети художньої ковки та особливий підхід до праці. Рецептом ковальського мистецтва умільці діляться залюбки.
Та на святі металу можна не лише поспілкуватися із ковалями, а й пізнати їхні секрети власноруч, озброївшись молотом.
Ось так разом ковалі створюють подарунки місту, символи єднання.
Ми створюємо композицію, яка представляє зв'язок України і Франції. Для нас символ французів – гальський півень, а Івано-Франківська – яйце. Отож, півень з яйцем – єдине ціле. Це дивно звучить, але ми вирішили зробити саме такий вузол, який зв'язує ці дві країни.
Усі декоративні оздоби доповнять символічну ювілейну арку. Це спільне творіння майстрів ковальського мистецтва з різних куточків світу прикрасить Івано-Франківськ на його 350-ту річницю. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла для програми «Дійові особи».